Вже більше року в Рівненському міському суді не можуть розглянути справу, що стосується львівського правоохоронця. Чоловік в липні 2022-го, будучи чинним працівником поліції, приїхав на Рівненщину, де назбирав собі на довічне.
Мова про вбивцю, який на той час, я повторюю ще раз, являвся працівником поліції. Перше. Він знаходився з табельної зброї. Третє. Це всі дії, так званий розбійний вояж, проходили, у нашій Рівненській області. Людина приїхала зі Львівської області, щоб скоїти злочини.
Відомо, що підозрюваний викрав автомобіль, здійснив розбійний напад на обмінник, взявши в заручники людину, застрелив на сходах магазину військовослужбовця Романа Ніколайчука, який намагався зупинити зловмисника і, втікаючи, не заплатив за пальне на АЗС.
Є ублюдок, який приїхав, є кілька епізодів, є трагічна загибель товариша. І є 2 роки майже фактично стояння на місці з боку суду, з боку сторони обвинувачення, які не можуть навіть забезпечити дуже часто появу тих самих свідків, потерпілих.
Таке затягування справи, на думку рідних товаришів вбитого члена ДФТГ, деяких потерпілих і свідків, пов'язане з можливими зв'язками підозрюваного. І поки суд не може нормально розпочати процес розгляду справи, людям доводиться знову і знову переживати жахіття, що сталися в липні 2022-го.
Я на магазин заходжу через, вже змогла. Я з психологом попрацювала трошки, я вже змогла зайти на магазин, але через задній вхід. Я через центральний вхід не можу ходити. Тому що саме на тих сходах, де я його там втримала, ну, літати я ж не вмію, правда ж? І тому, але я знаю, що мені треба далі продовжувати жити.
Вперше розповіла свої спогади про той день і касир обмінника, у якої тоді зловмисник вимагав гроші.
Я не забуду цей день, тому що у мене з цим днем є, ну, багато чим пов'язано. Не тільки ця страшна історія, а відповідно там в той день тата було день народження. Ну і ти розумієш, що якби тебе б не стало, то це був би дуже гарний подарунок. Але що я можу сказати, що людина, ну, пройшло 2 роки, ну, трошки, ну, ти заспокоюєшся з цією справою. Але, ну, такі деталі, які там були, ну, не знаю, може, через років пару більш, ніж два, воно може, ну, притупиться, і ти можеш трошки забувати, але ні.
А поки всі причетні чекають зрушення розгляду справи з мертвої точки і з надією приходять на засідання, дізнаються про перенесення на іншу дату у зв'язку з повітряною тривогою, неявкою всіх сторін або просто декілька хвилин перебувають у залі, аби почути, що ймовірному зловмиснику продовжили запобіжний захід тримання під вартою. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.